Там, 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 тільки там, де нас нема, там не падає зима, тільки там, тільки там, де нас нема, з неба, там, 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 тільки там, де нас нема, та не падає вона, тільки там, тільки там, де нас нема, і не треба, там, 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 тільки там, де нас нема, ходять всі на голова, тільки там, тільки там, де нас нема, ходять там, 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 тільки там, де нас нема, ходять всі на голова і питаються у нас, де ви є, де ви є. Скажи мені, чому не можу забути те, чого нема? Скажи мені, чому не можу забути те, що навколо зима. Там, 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 тільки там, де нас нема, там не падає зима, тільки там, тільки там, де нас нема. Люди, там, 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 тільки там, де нас нема, там тече жива вода, тільки там, тільки там, де нас нема. Всюди, там, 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 тільки там, де нас нема, менше льоду, ніж нас, тільки там, тільки там, де нас нема. Льоду, там, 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 тільки там, де нас нема, там тече жива вода, там тече жива вода, не для нас, не для нас. Скажи мені, чому не можу забути те, чого нема? Скажи мені, чому не можу забути те, що навколо зима? Скажи мені, чому не можу забути те, чого нема? Скажи мені, чому не можу забути те, що навколо зима.